Вищим силам і найвищим силам <laughs> показую. Дякую, TikTok, тож побачила всі ж такі рецепти, поняли, ще ж побачила отакі лайфхаки. Рибу, птицю беруть руками, то я так беру. Ой, там ще бачите, який бульйончик. То буде в мене ще макарошки зварю. Отакі штучки, поняли? Я їх не викидала, то вийшло, що я пергамент. В общем, водички гарячої, туди ножки, і зверху водичку і кришка. Пісня. Огірочки в мене, дивіться, пісня теж. Смажені. Так, огірочки. Знаєте, який лайфхак кажуть? Треба жувати їжу. У нас зараз блендери, все, ото все таке, поняли? Що ми не жуємо. Треба жувати тридцять два рази. Цибулька, цибулька. Натерта на терці. Свіженька цибулька. Запахи, аромати. Красота. Запахи, аромати. Все зробила з перчиком, воно, дивіться. Пісня. І потім, що я роблю? До обіду водичка з лимоном і обід. Всім смачного! Боже, як воно пахне це все, не можна передати.
Sometimes we stumble over thorns.